Пікантні зйомки Олександри Мудрої та штрих-портрет Алекса Топольського. Як ви вже зрозуміли, сьогодні будемо розбирати цих персонажів. Це другий випуск рубрики «Інстазливів». Я вам дуже вдячний, що ви довіряєте мені, тож обов'язково надсилайте кому що відомо про учасниць проєкту «Холостяк» в Директ мого інстаграму. Я вам буду дуже вдячний за інформацію, конфіденційність гарантую. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, залиште вподобайку, коментар для просування цього ролику. Також, також долучайтесь до нашої телеграм-спільноти, там дуже гаряче і багато цікавих фактів про проєкт. Тож усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. А ми не будемо витрачати даремно час. З вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов Мьюзік. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу шоу-бізнесу. Також я нагадую героям наших випусків, не треба ображатись, маємо право на суб'єктивну думку. Тим паче, якщо ми про вас говоримо, значить ви цікаві нашій аудиторії. Ну що ж, розпочинаємо новий випуск пліток та інстазливів. Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар Беспалов Мьюзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
O štai Aleksandra laužo visas taisykles ir keliauja tiesiai į Konstantino kambarį.
Сюда?
В эту комнату.
А.
But you know we don't have time here, yeah?
For what?
<laughs> For something. Разговорчики. И вот я лежу с тобой. <laughs> Все, все этим сказано. А ты с хвостиком, детка. Ну какая тебе разница, мы уже с тобой опа будем где-то там на пальмы смотреть.
Впізнаєте нашу зіроньку, одну із головних фавориток проєкту «Холостяк» дванадцятий сезон, Олександра Мудра, знімалася в так званому «Домі два», аналог, чи це адаптація цього шоу, навіть не знаю, як правильно сказати, знімалася в минулому році, тобто свіжий абсолютно слід. Литва ще пам'ятає Сашу, тому чимало інформації цікавої про неї надходить в директ мого інстаграму. І ви знаєте, я собі задався питанням, навіщо взагалі їй це. Але завдяки зливу, який нам прийшов, ми змогли розставити акценти. До речі, взагалі ось ця ситуація, там де вона з цим чоловіком в ліжку, сам формат шоу, поведінка Саші, це все виглядає настільки безглуздо. Думаю, що, боже, дівчата, ну якщо ви хочете популярності чи підвищити свій цінник, ну це все одно настільки безглузді І дурні шоу, навіщо туди йти, поплюжачи своє ім'я та імідж? Але окей, питання не до Олександри, їй видніше, вона точно знає, навіщо вона туди пішла. А я вам зараз зачитаю інстазлив на нашу Сашеньку. Привет! Хочу немного рассказать о Саше Мудрой. Моя сестра дружила с ней несколько лет до того, как Саша приняла участие в литовском реалити-шоу. Хочу сказать следующее. Саша стерва. Не остановится ни перед чем, если поставила цель. Она копия Виктории Варлей, только в очень привлекательном и располагающем образе. Саша не из бедной семьи, нужды как таковой она не знала, всегда получала свое. Только с мужчинами были проблемы. У нее не было нормального примера отца, поэтому для нее мужики – бизнес-проект, выжмет максимум и берется за другого. У Саши есть одна сильная слабость – жажда популярности в любом виде, в любых дозировках, ибо похвалы от близких она никогда не получала. Переломный момент «Литовский дом два». На этом шоу стало понятно, что Саша не упустит своего и сломает каждого на своем пути. Она заносчива, эгоцентрична, но знает сильные стороны и пользуется ними на ура. Надеюсь, инфа для тебя будет немного полезной. Вот фото моей сестры Саши. Ну, фотографії я виставляти, зрозуміла справа, не буду, адже тоді стане зрозуміло, хто написав і прислав цей інстазлив, але за Олександру я не здивований. На першій вечірці вона мені сподобалась. Все одно моєю фавориткою залишається а, Аліна на сьогоднішній день, але Саша себе заявила з цими вогниками на першій вечірці. А, дуже приємне враження. І такі люди насправді вміють користуватися своїм талантом, сподобатись іншим, і в цьому вони з Топольським настільки схожі, що ви навіть не уявляєте. Адже у Топольського теж такий прям шарм, така харизма, така енергетика. І перше враження про цю людину не може бути поганим, ну абсолютно, від слова зовсім. Але ми ж то знаємо, що Топольський насправді повністю, повністю являється прототипом того образу, який транслюють на екрані. Я вам ще зачитаю одну з інформації, цікавеньку, вона старенька, мені вже давно приходила в Директ інсти, але якось е, трішечки було недовисвітлювання цих е, всіх подій, е, тому що «Холостяк» переносили по триста тисяч разів, ви це знаєте. Значить, послухайте про Топольського, ще такий момент невеличкий до його штрих-портрету. Привіт! Ходив з цим нарцисом в спортивний комплекс у Львові в дві тисячі шостому — дві тисячі десятих роках. В нього ніколи не було друзів, завжди зверхньо себе поводив. Був самозакоханим, його однокласниця розповідала про його хамське відношення до дівчат. Його батько в ті часи якраз відкрив бізнес з продуктами краси, магазини б'юті. Його батька збила маршрутка недалеко від оперного театру. Батька його теж пам'ятаю, з того самого спорткомплексу, теж був доволі фальшивий.
Мабуть, життя в С Ш А стало нестерпним без грошей батька. А важко працювати Сашко. Його знають як Саша, а не Алекс. Не хоче. От і запхали його на С Т Б, щоб став відомим. Не обійшлось без Слави Дьоміна. Ну, про Славу Дьоміна я вам вже розповідав, що вони там куми, і Дьомін приклав чимало зусиль, аби Топольський потрапив на це реаліті-шоу. А, і це вже не перший злив, в якому говориться про те, що Топольський відноситься дуже хамськи до дівчат. Я так розумію, що це однозначно якась психологічна травма з дитинства, можливо, мама його била, або якось погано відносилась, або ще щось. Але десь воно ж закралося в голові, запрограмувалося не сприймати жінок і при першій же нагоді їх обесцінювати. Все ж таки десь це з'явилось в голові у людини. І тут треба покопатися. Я думаю, що напишу Олені Шпундрі, а, психологині, можливо, зробимо якийсь загальний розбір, тому що тема цікава і хотілося би е, все ж таки залучити професіонала. Адже я не являюсь там якимось професійним психологом, безумовно, я прочитав багато літератури, дивлюсь багато психологів на Ютубі, але це все не те. Тож ставте плюсик, якщо хочете наш загальний ефір з пані Оленою. Я думаю, було би цікаво і круто розібрати психотип Алекса і головних фавориток шоу. Ну, ем, зневажаючи дівчат, <laughs> Алекс, мабуть, думає, що підвищує собі самооцінку. Але, друже, всі ми знаємо, що в С Ш А, поки в тебе були гроші, ти дуже гарно жив. Так, сушить горло, одну секунду, щось у мене вже з голосом сідає трішки. Жив ти прекрасно, ні в чому не було потреби, але коли гроші закінчились, то ти у нас пішов куди? В елітний ескорт. І окрім дівчат почав продавати і себе. Є дуже-дуже крутий інстазлив прям по кожному пункту Алекса Топольського. Цей злив буде знаходитись за посиланням під відео, тож обов'язково перейдіть і подивіться, цікава інформація. Дорогенький мій, я розумію, що для тебе популярність – це найголовніше, будь-якою ціною. Але ти повинен розуміти, що є такі люди, як я, які витягнуть все повністю назовню, і рано чи пізно усі ваші секрети, вони будуть нам відомі. Те ж саме стосується Олександри Мудрої. Друзі, кому що відомо про Олександру, будь ласка, присилайте в директ мого інстаграму, анонімність гарантую, а нам буде цікаво дізнатися, що себе насправді Представляє пані Олександра. Тому що образ приємний, зовнішність гарна, але щось там не то. І уже участь у литовському проєкті мене наштовхує на певні роздуми. Але поки що ділитись не буду. Ем, треба зняти буде додатково ще один відосик про Сашу, коли прилетить більше інформації. Але те, що ці два персонажі достойні одне одного, це однозначно. Просто зверніть увагу, егоцентричні, зациклені тільки ж на собі. Ці люди в погоні за хайпом будь-якою ціною, адже вони хочуть популярності. І ці люди обесцінюють будь-кого протилежної статі в своєму житті. Тож, на перший погляд, здавалось би, мало спільного, а по факту там ого-го і ого-го. Тож, якщо Олександра переможе, а попередньо у нас з вами була така інформація, я не здивуюсь. Усе буде логічно і органічно, а для телеканалу С Т Б взагалі буде вигідно мати таку пару, адже вони будуть готові дуетом відпрацювати своїми фейсами задля того, щоб хайпити, притягувати увагу, рекламні контракти, інтеграції і так далі. А для С Т Б буде ще одна галочка успішного кейсу «Любовна любов». Ось так. Друзі, я сподіваюся, вам сподобався цей злив. Обов'язково напишіть ваші враження від Олександри та Олександра в кінці кінців, наскільки вам імпонують ці персонажі чи ні. А також напишіть, на кого ви чекаєте злив. Я обов'язково знайду інформацію і поділюсь з вами. Ну що ж, до зустрічі в наступному випуску. Не забувайте, щодня у нас виходять чудові плітки на каналі, тож переглядайте усі ролики, не тільки огляди та зливи на холостяк. Я не прощаюсь, тато Пліткар каже до наступної зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.